Взагалі, я ж просив попрасувати сорочку.
Та я тобі що, наймалась? Я взагалі-то і так твій оператор.
Тобі теж не завадить плавний пуск взагалі-то. Друзі, всім привіт! З вами магазин запчастин «Бензоград». Сьогодні вирішили розповісти вам про плавний пуск до електроінструменту, одну з найбільш популярних позицій в нашому асортименті. Вони відрізняються кількістю дротів, бувають на 2 дроти і бувають на 3 дроти. Окрім того, вони відрізняються проводимою силою струму. Це дуже важливий показник. Найбільш популярні у нашому асортименті це 12 і 16 амперні плавні пуски. Маючи потужність вашого електроінструменту і знаючи напругу у мережі, ви легко зможете підібрати необхідний плавний пуск. Тобто можна його виразити з формули, як це буде виглядати. Необхідний струм вашого плавного пуску буде визначено таким чином. Це потужність вашого електроінструмента у ватах поділена на напругу мережі. У нас це 230 вольт. 220 вольт залишилось там у совку. Друзі, наближаються холоди, всі ми, в принципі, в очікуванні того, що голуби миру з півночі почнуть знову класти нашу енергетику. І всі з нас, я думаю, готуються до цього моменту. Досвід показав, що з'явились такі експериментальні спроби налагодити роботу холодильника і насосу під час вимкнення світла. Тобто береться джерело електроенергії, це може бути бензогенератор або інвертор з плавним пуском, і ланцюжок між джерелом і холодильником або насосом вставляється цей плавний пуск. Дуже багато відео у інтернеті радять використовувати плавний пуск саме на 3 дроти. Але, друзі, будьте уважні, все це експериментально. Наш плавний пуск призначений саме для електроінструменту. В чому особливість електроінструменту і насосу або компресора холодильника? Справа в тому, що безліч нашого електроінструменту стартує з холостих обертів. Тобто електропилу ніхто не вмикає вже пилюючи дрова або болгарку одразу ріжучи там якийсь швелер, до прикладу. Так? А насос і холодильник вони стартують під важким пуском. Тому, друзі, Ви можете залишати негативні відгуки про це все, але я вам ще раз кажу, наш плавний пуск призначений для електроінструменту. Кулібіни показують, що так, воно може працювати, але дивіться на цю формулу, дивіться на потужність вашого компресора холодильника або на потужність насосу. І майте на увазі, що ви маєте важкий пуск. І не факт, що плавний пуск буде працювати. Тому, друзі, віримо в наших енергетиків, віримо в наше ППО, а русні піздець. Хай щастить.
А сорочка і так непогано виглядає.